Галинська Людмила. Іде по світу Українка. По вуличках старої Праги така звичайна гарна жінка спішить кудись, думок ватага, її впізнаєш з-поміж інших. У неї очі два озерця, солених сліз, печалі різних і туга схована під серцем. Іде по світу українка, п'є чай в кав'яренці Варшави, душа її, як цвіт барвінку, та доля не була ласкава. У неї крила за спиною, молитва завше на вустах. Вона не скорена війною, вона, як перелітний птах. Іде по світу українка, в чужім Стокгольмі чи в Брюсселі, як на вітрах мала пір'їнка, тендітна, мила, невесела. У неї коси колосками і вишиванка під плащем. Вона найкраща в світі мама, тільки у грудях часом щем. Блукають світом українки, як ті пацюрки від коралів, несуть красу і долю жінки, і купу наших ритуалів, із львівським шармом варять каву, печуть найкращі в світі пляцки, тримають стрій, дітей поставу, зганяють вроки і болячки, пісень співають про калину, вчать мови, хочуть підкорити і часом лаються грамину гуцульським славним колоритом. Ладнають обгорілі крила, щоб в день якийсь за всі відмінний злетіти в небо і щасливо в гніздо вернутись до коріння. Дякую.